Кажуть, що ввічливість – то пережиток, якась музейна припорошена річ, що треба бути різким, як бритви злиток, і галасу додати, ніби січ, що час поспіху з'їв усі манери, і мода нині – це стрімкий цинізм, де кожен вовк і стерті всі бар'єри, де ціну має лиш чийсь егоїзм. Але ж душа, вона не бачить тренду, їй не потрібен швидкоплинний хист. Вона шукає подиху Едему, отой високий, чистий, мудрий зміст. І що таке ввічливість насправді? Не вишуканий реверанс в багеті, а простір, де немає злісних нападів, де ти людина, а не силует. Це темінь у собі перемагати і не пускати в очі холодний лід. Це здатність серцем іншого приймати, бо світ не ринг, а Божий заповіт. Вона як золотавий промінь світла, що крізь бетон пробився, крізь туман. Вона єдина, непідвладна літам. Не просто слово, а душевний стан. Хай кажуть, не в ціні, хай не в пошані, але ж без неї як душа цвіте? Лиш той, хто сіє шану у світанні, знайде в житті омріяне святе. Це крила, що дають тобі опору, це тихе дякую поміж тривог. Нехай же буде ввічливість у моді, бо справжня мода – це коли є Бог.